Вітаємо з України. Новини на відкритому. З вами Вікторія Вахрушина. Продовжуємо тримати інформаційний фронт і далі про головні події на цю годину. Енергетична тривога. Бізнес та побутових абонентів Дніпропетровщини закликають заощаджувати електрику. Немов вся родина зібралась разом. Дніпровські художники створили стінопис у квартирі батьків Дениса Котенка, захисника, який віддав життя за Україну. Наближає перемогу голкою. вісімдесятирічна дніпрянка за час війни нашила для українських захисників понад пів тисячі подушок. І про це та інше більш детально. Сьогодні сімдесят дев'ята річниця визволення Дніпра від нацистів. Цьогоріч дата співпала з початком дев'ятого місяця повномасштабної війни Росії проти України. Міський голова Дніпра разом із місцевими жителями поклав квіти до пам'ятника воїнам сто п'ятдесят другої стрілецької дивізії. Борис Філатов наголосив, як і сімдесят дев'ять років тому наші діди та прадіди виборювали перемогу над нацизмом, так зараз за мирне небо над Дніпром та всією Україною борються наші захисники і захисниці.
В цей день ми думаємо не тільки про наших захисників, які звільнили Дніпро від нацистів. Ми думаємо про тих наших хлопців та дівчат, які захищають зараз Дніпро на лінії фронту з другим нацистським режимом, який знову пішов війною на нашу святу землю.
Щоб допомогти вартовим неба тримати оборону, мер Дніпра передав їм партію потрібного обладнання. Його придбали коштом міського бюджету. Захисники повітряного командування «Схід» отримали протиударні бокси зв'язку та устаткування до них. Набори для мобільних постів П П О допомагатимуть військовим раніше і точніше визначати ймовірні напрямки ударів ракет та ворожих безпілотників.
Це в першу чергу зв'язок, це матеріальна основа управління військами, тому безперервний зв'язок, постійний, надійний, захищений. Це основа того, що війська будуть знати, що їм робити, коли робити, як робити і в який час. Людям треба берегтися, війна не закінчилась, війська, Збройні сили України роблять дуже багато. Більше, чим є можливості фізичні, вони зроблять їх більше, вдві, двічі, тричі, але вони не боги, вони роблять тільки те, що можуть робити люди. А люди поза Збройними силами України повинні робити те, що вони роблять. Берегтися і чекати нас, нашого повернення.
Наближає перемогу. Півтисячі подушок за час війни нашила підопічна одного із терцентрів Дніпра. Любов Іванівні вісімдесят, однак це не завадило жіночці допомагати З С У. Усі нашиті підголовки відправляє захисникам, а щоб підняти військовим настрій, разом із сусідами вимальовує на них позитивні картинки. Роздивлялася хендмейд подушки і наша Дар'я Пшенична.
Вона жваво пересувається кімнатою, ділиться історіями життя та мріями про перемогу. Так і не скажеш, що Любові Іванівні вісімдесят років. У її щоденному графіку, окрім побутових питань, є справа, яка за час війни стала найулюбленішою – шити подушки.
Ну, в день я можу і три, чотири пошити і з- зробити вже готових. Готових подушечки. Чотири, може, і п'ять, як довше посижу, і п'ять зроблю. Її наповнять довго ж. Треба, щоб вона рівненька, вирівняти її, всередину залізти і все, да, пересипати цими ж обрізочками, кусочками, щоб воно равномірно було.
А усе для того, аби наші захисники могли хоч інколи відпочити не на твердій холодній землі, а на м'якій, наповненій домашнім затишком та любов'ю подушці. Відтак маленьку кухню пані Любов переобладнала у домашню майстерню. Тут все необхідне під рукою – швейна машинка, ножиці, нитки та тканина. Аби подушки не тільки стали в нагоді, а ще й піднімали настрій, пані Любов разом з сусідами розписують їх позитивними малюнками та українським орнаментом. А ще для зручності захисників пришивають петельки.
Це ж теж зразу були без петельок. А потім придумали петелечку зробити, щоб можна було на рюкзак вішати. Сів, і він зразу головочку положив, і все. Вона дуже удобно на шию, щоб позвонок вирівнювався, і щоб позвонок не, ну, або притулився, або ліг полежав. Так що все, все предусмотрели. Да.
Ось дивіться, яке ще гарне оздоблення тут.
Да.
Такий військовий котик, щоб трішки підняти настрій нашим захисникам.
Да. Ще. І, да. Солдатам. Раніше взагалі нитки були.
Любов Іванівна каже, аж ніяк не розраховувала на те, що шиє пів тисячі подушок, а зараз ця кількість уже наближується до шестисот. Однак така робота приносить користь не тільки захисникам, але й самій трудівниці.
У мене і внучок пішов захищати родину, батьківщину. Так що я хоч не думаю, я зайнята, в мене сюди все зріння, все сюди, і я строчу, набиваю, зашиваю. Цілий день я зайнята, я нікуди почти не ходжу, бо в мене времени немає, нема часу навіть вийти.
Любов Іванівна каже, у цій добрій справі їй допомагає донька, інколи долучаються і сусіди. Що не кажи, а чим більше рук, тим більше роботи буде зроблено. Тим паче у планах виготовляти не тільки подушки, а й килимки.
Ну це вже подушки закончив, тоді вже коврики в'язати буде. Сісти, щоб тепленько, а що така холодина буде і все. Представ, на чому вони сядуть.
Пані Любов каже, працюватиме аж до самої перемоги, а своєю допомогою намагається скоріше її наблизити, аби там, на фронті, наші захисники відчували, що про них дбають та знали, що на них чекають. Дар'я Пшенична, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
Здається, уся родина зібралася разом за одним столом. Саме це відчувають батьки Дениса Котенка, коли в їхній квартирі на стіні з'явився його портрет. Так Валерій та Тетяна увічнили пам'ять про сина, який загинув двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року під час звільнення від окупантів села Лук'янівка під Києвом. Стінопис створили дніпровські художники. Тепер всі, хто знав і поважав шкіпера, залишають навколо його образу підписи та побажання. На портреті та в серцях рідних і друзів йому завжди буде двадцять п'ять. Про патріота, для якого слова «Україна понад усе» були не просто гаслом, у наступному сюжеті.
Оце футболка, це зробили хлопці, нам подарували. Це після його загибелі. Це син, це ж, бачите, Азов, це все докупи, футбольний клуб, це Дніпро. Він дуже любив Дніпро.
А ще дніпрянин Денис Котенко любив Україну і за неї віддав життя на Київщині через місяць, як Путін розв'язав велику війну. Пам'ять про сина батьки вирішили увічнити стінописом у квартирі.
На оцій стін, стінці буде оця його портрет. От і шкіпер. Так ми хочемо зробити.
Аби втілити задум, стіну звели спеціально. День роботи стрітартівців, і стіна ожила. Разом з нею і батьки.
Ну, дуже довго стояла пуста стіна. Оце було як пустота. А коли появився тут Денис, як будь разом сім'я за, за столом зібралася.
Втілювали задум батьків художники-волонтери, кажуть, про свою творчість на камеру не розповідають і в сюжетах не знімаються. Створюють сюжети самі, ось такі, на стінах.
На балкон виходиш, туди виходиш. Там. Денис, привіт, да, це таке є. Или на роботу я йду, тут сяду, посижу.
У батьківському серці живуть і гордість, і біль. Тато з матір'ю уявляють, їхній Деня полинув не в небо, а поїхав у відрядження. Синівський портрет спочатку хотіли відтворити у синьо-жовтих кольорах та зупинилися на палітрі лаконічній.
Якось виражає його, таке, його характер, ну, твердий характер, що він такий був. Сказав, зробив, слова на вітер не бросав. І тут це таке чорне – це чорне, біле – це біле.
Стінопис – то наче трилогія. Вона про те, що цінував захисник футбол,
Дуже мріяв грати в футбол, ну, по, по здоров'ю не вийшло, і він пішов як вболівальник.
Азов
Зібралися в основному там всі ультрас, і всі разом, всі До перемоги.
Та Україну.
Яку він дуже гордився нею. Пісні у нього такі на коліна перед Україною.
До останньої каплі крові вірні нашим ідеалам. Помремо за батьківщину, ця земля нас годувала. Цю пісню він, він написав, написав, йому було шістнадцять років. Ще й про війну і гадки не було.
Шкіпер пішов на передову у дві тисячі чотирнадцятому розвідником, у дві тисячі двадцять другому нищив рашистів у складі протитанкового взводу.
Ніхто не міг його зупинити. Я пішов і все. Я йому все написала весь час. Бережи себе, рідненький. Він сміявся, ставив оці смайлики.
Він переймався за країну не тільки на фронті, а й коли очолював обласний осередок нацкорпусу, працював у прес-службі Мінветеранів, енергійний, міг знайти доречні слова і був прикладом мужності. Таким пам'ятатимуть Дениса Котенка друзі. Про їхній спомин, автографи на стіні.
Як ото було його поховання, тільки його було товаришів, що дійсно, щоб не, і цієї, може, не вистачило стіни.
Оповитий спогадами й кожен куточок кімнати Дениса. Тут він ріс, складав вірші, тут гартувалася його бентежна душа.
Це його стіл. На цьому столі вивчилося чотири покоління. Мій брат, я, мій старший син і Денис. Ну, це такий стол, йому вже багато років. Тому це як пам'ять, я його не викидаю, він такий старенький трохи.
Як пам'ять для матері й батька і ця синова нагорода посмертна.
Нагороджений орденом за мужність третього ступеню. І отак от я привезла його, ми його поставили, зробили фото. Дивлюся, він стоїть перед очима. І Денис, і орден.
Довічний привіт Денис шле нині і зі стіни батьківського дому. Портрет лишилося тільки нашарувати лаком.
Денечка, синочок, я тобі дуже пишаюсь тобою. Це ти наша гордість.
Валентина Максимович, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Енергетична тривога. двадцять п'ятого жовтня на Дніпропетровщині знову почалися аварійні відключення електрики. Обмеження торкнулися підприємств і побутових споживачів. Таке рішення ухвалила Національна енергокомпанія «Укренерго». Там зазначили, пошкоджена ворогом інфраструктура все ще не витримує навантаження. Тому аварійні відключення – необхідний крок. Споживачів просять дотримуватися режиму жорсткої економії в пікові години, не вмикати потужні електроприлади з шостої до одинадцятої та з сімнадцятої до двадцять третьої. Заощаджувати мають підприємства, магазини та побутові абоненти. Бізнес закликають обмежити використання зовнішнього освітлення фасадів офісів, ресторанів, торгових центрів. А мешканців просять використовувати бойлери і пральні машини лише у нічний час. Такі заходи дозволять знизити навантаження на електромережі та дадуть можливість збалансувати роботу енергосистеми.
Зазначимо, на Дніпропетровщині вже понад тиждень діє режим тотальної економії електроенергії. Із дня його запровадження влада зосередила увагу на роз'яснювальній роботі. Триває така і у Дніпрі. Представники департаменту торгівлі та реклами, а також інспекція з питань благоустрою щодня спілкуються з підприємцями і говорять про необхідність заощадження. Нагадаємо, міська рада зобов'язала бізнес з сімнадцятої і до кінця комендантської години вимикати вітрини, вивіски, підсвічування фасадів та рекламних конструкцій. Тож у світлий час інспектори ходять по підприємствах та дають рекомендації. З п'ятої вечора починають перевірки. Вже промоніторили майже чотири сотні закладів.
Мы очень стараемся экономить электроэнергию. Для этого уже заранее наши все продавцы были, с ними были проведены профилактические беседы о том, что мы отказываемся от чайников, так как они тоже потребляют очень много электроэнергии, от выключения э, вывесок, которые освещ... ну, имеют освещение, потому что, чтобы это было для нас всех еще большей мотивацией, лучше сэкономленные средства все переводить на потребы наших вэ эс у.
В тому випадку, якщо буде встановлено порушення, дійсно буде бути виписано припис на предмет необхідного негайного усунення цих порушень. А якщо не буде усунено у визначений строк, ми будемо розривати такі договори з суб'єктами підприємницької діяльності.
Перезимуйте за кордоном. Українців, які наразі перебувають за межами країни, попросили поки не повертатися. Бо через терористичні атаки ер еф майбутня зима може бути складною. Про це повідомила міністерка реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. За її словами, якщо є можливість залишитись на зиму за кордоном, то варто це зробити, бо українські мережі можуть просто не витримати навантаження. Консультують і надають всебічну підтримку. У Дніпрі вже зо два місяці діє Центр допомоги врятованим. Тут допомагають переселенцям та місцевим жителям. З ними спілкуються соцпрацівники та психологи. Про це у прес-центрі «Відкритого» розказали представниці Центру допомоги. Кажуть, загалом до них вже звернулося щонайменше двісті п'ятдесят людей. Здебільшого ті, хто став жертвою гендерного насилля. Причому не тільки жінки, але й діти та чоловіки. Нагадаємо, такі центри вже працюють у Києві, Львові та Запоріжжі. Вони створені за підтримки українського уряду та фонду ООН у галузі народонаселення. Спеціалісти центру запевняють, все цілком конфіденційно. У Дніпрі офіс працює з понеділка по п'ятницю з десятої до шістнадцятої. А також за попереднім записом за номером нуль дев'яносто дев'ять двісті сорок п'ять двадцять один двадцять один.
Гендерно зумовлене насильство, воно в себе поєднує як і домашнє насильство, так і сексуальне насильство. І, наприклад, якщо роздивлятися там, сексуальне насильство, це не тільки зґвалтування, це й домагання, це й примушування до спостерігання і роздягання, і торкання. Тобто не завжди людина може взагалі зрозуміти, що вона стала постраждалою і що їй потрібна допомога. Тому, ем, власне, власне, наш центр для того, щоб допомагати таким людям.
Людина, коли вона знаходиться у таких надзвичайних обставинах, які зараз в нашій країні, вона потребує швидкого відновлення, адже треба жити. Життя не можна поставити на паузу, не можна кудись відкласти, жити треба зараз, вирішувати якісь питання. І тому мінімальна підтримка, тому що перша психологічна допомога – це є мінімальна підтримка. Вона допомагає відновитися швидше людині.
Поруч, незважаючи на відстань, в Україні запрацювала безкоштовна лінія психологічної підтримки. На неї можуть звертатися люди, котрі потребують допомоги, перебувають у ситуаціях невизначеності та кризи, прагнуть навчитися сприймати нову реальність та наново відбудувати своє життя. Допомога професійних психологів безкоштовна та анонімна. Телефонувати можна з десятої до двадцятої без вихідних. Консультації доступні українською, російською, англійською, арабською та бенгальською мовами. Звертайтеся за телефоном нуль вісімсот двісті одинадцять чотириста чотиридесят чотири. Допомагають крізь відстань. До Дніпра з Рівненщини прибули п'ять великих пасажирських автобусів. Вони стануть на міські маршрути замість транспорту, який знищили російські ракети наприкінці вересня. Тоді росіяни вдарили по одному з А Т П. Дніпро отримало три вісімнадцятиметрові автобуси «Гармошки» та ще два дванадцятиметрові. Буси німецького виробництва надійні, місткі та зручні. Разом вони зможуть вмістити зо дві сотні пасажирів. Загалом, аби підтримати інфраструктуру Дніпра та подолати дефіцит транспорту, місто вже передали тридцять вісім автобусів, зокрема Київ, Вінниця, а тепер і Рівненщина. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації.
Місто Рівне та Рівненська О Д А пішли на зустріч, допомагають нашому місту після того жахіття, що сталося з підприємством автотранспортним. Дуже важливо саме в цей час така допомога дуже важлива.
Мест тут пятьдесят три места, а со стоячими пассажирами сто десять мест. Большой вместимости. Есть кондиционер и, и в салоне, и у водителя. Автобусы очень хорошие, привезены из Германии. Очень хорошие машины. Лю-, наши местяне будут довольны таким транспортом.
У бронежилетах і касках у Дніпрі майбутнім журналістам розказали, як правильно поводитися в районі бойових дій під час роботи. Студентам Д Н У розповіли про різницю між військовими та воєнними медійниками, нагадали про табуйовані теми під час війни та дозволили відчути захисне спорядження. На тренінг завітала і знімальна група «Відкритого».
Ви можете його підігнати під себе, так як він, ну, свій. Тому що у нього є Як по боках, так зверху наліпки.
Спецкор інформагентства «Армія Інформ» Тарас Грень розказує, таке захисне спорядження важить до тридцяти кілограмів, а коштувати бронежилет з каскою може до трьох тисяч доларів. Першою наважилася надіти на себе жилет першокурсниця Вікторія.
Дуже багато на плечі даве. Тобто воно як, ну, як рюкзак, звичайний, але і спереді, і ззаді щось є, воно так. Але ну, рухатись, рухатись можна. В бронежилеті так комфортно, але коли <laughs> вдягаєш каску, думаєш, зараз в тебе трохи щось прилетить.
Досвідом роботи в умовах війни ділилися кореспонденти інформагентства Міноборони «Армія Інформ». Кажуть, із дніпровськими студентами зустрічаються вже вдруге.
Видно, що це професіонали, які хочуть працювати, які хочуть набувати журналістської майстерності і розуміють, де вони, що вони хочуть робити. Наша молодь, яка приходить нам на заміну, то дуже хочеться, щоб робота приносила їм користь, щоб вона була для них цікава і вона була для них безпечна.
Учасники тренінгу склали список речей, які згодяться журналісту в районі бойових дій. Зібрали аптечку, дізналися, як правильно поводитися на передовій. Тренери поділилися власними історіями з фронту та дали практичні поради.
Каска не має на вас тіліпатися. Коли вона закрита, помахали головою, вона має бути у вас на голові. Тобто ви біжите, вона не має з вас злетіти, вона не має з вас впасти.
Тарас та Євгеній з власного досвіду знають, як висвітлювати збройні конфлікти. Знаннями з майбутніми медійниками діляться охоче, хоча зізнаються, на освітянській ниві новачки.
Ми тільки розпочали цей курс, може освітній, може щось з цього вийде, може ми <laughs> з Тарасом Петровичем знайдемо себе як викладачі. А, ну, наразі така зацікавленість з боку студентства і викладачів факультетів журналістики є.
Ми тільки за, ми відкриті до будь-якої співпраці, і якщо от університет захоче, то у нас є підготовлений курс лекцій для того, щоб читати по, саме по військовій журналістиці, по військовим дисциплінам, починаючи від етики поводження журналіста в військових колективах і закінчуючи власною безпекою, безпекою всього колективу знімальної групи.
Студенти говорять, зустріч корисна, наступного разу обіцяють прийти з друзями.
Я думаю, в наші часи це дуже, ну, корисно знати такі речі, як поводити себе в бойових діях, особливо під час, ну, будучи такою, знаючи таку професію, як журналіст.
Ну, я сподіваюся, що о, через те, що ми нарешті зрозуміли, які агресивний сусід знаходиться під боком, і як би не було, журналістика – це є дуже дієвий інструмент для створення національного спротиву, і як ми побачили, що вона має бути активною, правдивою.
Це може бути дуже небезпечно, тому ми думаємо, те, що, думаємо, те, що може бути, ну, дуже корисно, особливо для першого курсу, знати це ось одразу на нашому етапі.
Я хочу бути військовим журналістом. Я не боюсь, тому що ну, життя одне, і тому треба робити, старатись для нашої країни, тому що у нас дуже багато людей, які готові захищати нашу країну.
Подібні зустрічі організовує Центр журналістської солідарності у Дніпрі. Там надають журналістам матеріальну, технічну, інформаційну, юридичну та психологічну допомогу. Крім того, у центрі можна взяти на прокат бронежилети та шоломи.
Користування безкоштовне, але максимальний термін – це місяць.
Обов'язково це повинен надати той, хто звертається, заявник, надати копію своїх підтверджуючих документів, а також прес-карту.
Контакти центру на ваших екранах. Ніколь Савченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
чотири мільйони гривень з наркобізнесу. Працівники Д Б Р знайшли чорну касу наркоділків із Дніпропетровської області. Нагадаємо, на початку жовтня слідчі накрили потужну лабораторію з виготовлення метамфетаміну. Правоохоронці провели сорок п'ять обшуків під час одного з них у квартирі фігуранта і виявили більш як чотири мільйона гривень готівкою, а також психотропи на понад півтора мільйона гривень.
Спеціальну лабораторію злочинна група облаштувала в будинку одного із своїх учасників. Виробництво кришував місцевий правоохоронець. Він не тільки прикривав наркоділків, а й забезпечував постачання інгредієнтів для наркотиків. Нарколабораторія виготовляла у великих обсягах метамфетамін та інші наркотичні засоби. Виготовлену продукцію учасники угрупування розповсюджували за допомогою так званих закладок. Клієнтів підшукували через інтернет.
Щомісяця наркоділки заробляли на психотропах п'ять мільйонів гривень. Шістьом учасникам злочинної групи повідомили про підозру. Санкція статті до дванадцяти років за ґратами з конфіскацією майна. Відсьогодні зась. З двадцять п'ятого жовтня Чехія закрила в'їзд до країни росіянам з туристичними шенгенськими візами. Рішення про посилення візових обмежень для громадян Р Ф уряд країни ухвалив дванадцятого жовтня. Документ поширюється на всі туристичні візи, незалежно від держави, яка їх видала. Глава Чеського міністерства закордонних справ Ян Ліпавський зазначив, цитую, «Тоді як в Україні російські ракети падають на дитячі майданчики та на людей, які просто йдуть на роботу, до Чехії через міжнародний аеропорт щодня прибувають до двох сотень громадян Російської Федерації». Кінець цитати. Таким чином, запровадивши обмеження для російських подорожувальників, Чехія приєдналася до країн Балтії, Польщі та Фінляндії, які вже закрили свої кордони для громадян країни-агресорки. І до новин спорту. Дніпрянин Михайло Краснюк – чемпіон України з фехтування на шпагах. Найсильніших спортсменів серед молоді до двадцяти трьох років визначили у Києві за результатами всеукраїнських змагань. Загалом у них взяли участь п'ятдесят шість шпажистів. Для двадцятиоднорічного вихованця спеціалізованої спортшколи Олімпійського резерву це перша в кар'єрі перемога на молодіжному чемпіонаті України. Краснюк виграв чотири з шести боїв у своїй групі, йдеться у повідомленні Федерації фехтування України. А в командних змаганнях спортсмени Дніпровської спортшколи вибороли бронзову нагороду. До складу команди увійшли Михайло Краснюк, Лев Корнієнко, Олексій Токар і Денис Боровський.
Сонце, місяць і земля зійшлись в одну лінію. двадцять п'ятого жовтня українці бачили рідкісне сонячне затемнення. Воно буває раз на вісімнадцять років. Востаннє астрономічне явище спостерігали у дві тисячі четвертому році. Вчені називають таке затемнення Саро сто двадцять чотири. Воно було часткове, бо місяць перекрив сонце не повністю, а лише на трохи більш ніж вісімдесят відсотків. У Дніпрі та області затемнення найкраще було видно десь о дванадцятій двадцять дев'ять, тринадцятій сорок чотири та чотирнадцятій п'ятдесят дев'ять. Сонячне затемнення – явище унікальне, кажуть астрологи. Наступного разу ми побачимо сонце, місяць та землю в одній лінії лише у дві тисячі сороковому році. І це була остання інформація на цю годину. Не забувайте, після випуску новин дивіться прогноз погоди. Більше інформації читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Україна, ти сильна та непереможна.